Свободівець Олег Куцин святкує своє п'ятдесятиріччя. Героїчний командир окремої штурмової роти «Карпатська Січ» та очільник комбатантського об'єднання «Легіон Свободи» зустрічав гостей в Інституті українознавства. Там виставка фронтових світлин, урочистий вечір.
Олег Куцин – ініціатор, творець, ідеолог Карпатської Січі. Однозначно, як, якби не було Куцина, не було б Карпатської Січі. Він є повною мірою продовжувачем тих традицій, які були закладені ще тоді, тридцять восьмого — тридцять дев'ятого року. Я бажаю йому перемоги і щоб він дійсно в той Санкт-Петербург увійшов першим.
Ця війна, яка точиться, російсько-українська, вона завершиться або в Чопі, або в Владивостоці. І що немає в нас ніякого іншого шляху, крім як добиватися повної перемоги. І ця фраза е, належить саме е, авторству Олега Куцина.
Я звертаюся перш за все до вас, Олеже, до твоєї родини звертаюся. Я хочу вам дуже подякувати і низько вклонитися за такого сина, за сина, якого ви виховали. І, напевно, знаєте, з дня в день, ще починаючи того, що маму видавали своє молоко йому, і ваші слова, ваш подих, ваші погляди, ваші розповіді про дідів, прадідів, ваша наука, вона така далася в знаки. І ми всі пишаємося, що ми маємо такого побратима, що ми можемо йти пліч-опліч в боротьбі за українську державу.
Особливій людині особливі подарунки. Від лідера «Свободи» – гуцульська бартка. Від Юрка Сиротюка, новітнього політв'язня, захисника Конституції, знакова для кожного козака картина.
Всі часи, коли Україні було тяжко, знаходився такий невідомий чоловік з оселедцем, шаблюкою, з кобзою, який приходив, коли було потрібно, і йшов, коли було дуже легко. Він має такий образ козака Мамая. Я от хочу Олегові подарити цього козака Мамая, щоб він в нього був, бо те, що зробив Олег, те, що зробив Олег, він відродив колективний образ козаків Мамаїв.
Ми знаємо, що це за війна, ми це всі люди, які там є, вони в тій чи іншій формі очікували, що ця війна відбудеться. От особисто я тільки переживав, що не за мого життя вона відбудеться, я знав, що ця війна буде. І тому як тільки вона сталася, то всі одностайно ринулися на фронт, а там вже знайшлися, чи раніше зналися, чи там знайшлися по певних принципах.
Окрім привітань, ще й слова подяки від бойових командирів. Карпатська Січ не зробила жодного кроку назад, заявляє Олег Мікац. Б'ються з москалями і зараз.
По-командирськи я вам скажу, я настільки вдячний цьому підрозділу, Я настільки вдячний цій людині за все те, що вони там зробили. В цей святковий день я тобі, твоєму підрозділу хочу побажати натхнення, в першу чергу, оптимізму, ніколи, ніколи не зупинятися. І знаєте, як кажуть, е, така я скажу, пінок під зад іноді – це наш крок вперед. Тому що ці кроки були вони самостійні і руху тільки вперед. Тобі, твоєму підрозділу. Я дуже, дуже радий те, що в мене з'явився такий друг.
Окрім піввікового ювілея, гості вітали Олега Куцина із двадцятип'ятиріччям його громадсько-політичної діяльності. Боротьба за нову Україну триває ще з революції на граніті.
В часи Радянського Союзу він перший публічно в Тячеві кинув комуністичний прапор долу. Він перший підняв синьо-жовтий прапор над Тячівською районною радою. Він перший серед українців в тисяча дев'ятсот дев'яностому році повісив український прапор, прапор на Говерлі. Він перший з Тячева, можливо, із Закарпаття, приїхав взяти участь в голодуванні на граніті, студентському голодуванні в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Він перший відродив славу і традицію Карпатської Січі.
Олег Іванович був одним з тих патріотів Закарпаття, який постійно відстоював українську позицію за будь-яких ситуацій, за будь-яких керівників, за будь-якої політичної ситуації. На жаль, так склалося, що там в двотисячних роках за період президента Ющенка угорці фактично на межі Львівської і Закарпатської областей почали будувати певний свій пам'ятник, який за їхнім твердженням мав символізувати, що саме з цього місця почалася Велика Угорщина. Звичайно, що такі люди, як Олег Куцин і, власне, закарпатці, закарпатські свободівці, активно відстояли позицію, що Закарпаття – це одвічна українська земля, і, власне, вони фактично завжди пікетували всі якісь там офіційні заходи, пікетували на самому перевалі ці всі заходи і, і це будівництво, яке там здійснювалося, а потім помаленьку фактично почали проводити якісь альтернативні заходи з вшанування українських героїв на тому ж самому перевалі.
Найтепліші привітання від найрідніших людей – батьків, дітей та онуків.
Знаєте, мені колись покійний Чорновіл В'ячеслав Максимович, давно у мене, Олег давно в політиці, говорив: ми вам дякуємо за те, що ви виховали таких синів. Каже, за Україну я, каже, переконався, віддасть своє життя, каже, душу, все, що, що потрібно. Ми його виховували завжди бути чесним, справедливим і патріотичним. Мама постійно з Прикарпаття, я закарпатець, мама постійно його Як казати, у дусі того патріотичного вони вислані половина рідні в Сибір з долини, вона ж з того краю, де Бандера родився, та зато відко й дух такий перейшов.
До вітань долучилися й українські музиканти.
Солодше нам у бою вмирати, як жити у путах, мов німі раби.
Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба.
Вже наступного дня Олег Куцин вирушив на фронт. Свободівці знають, це той, хто воюватиме до останнього російського терориста.